Доброго дня, діти! Вас вітає група «Дзвіночки». Запрошую на заняття з народознавства. Інструменти народних майстрів України. Діти, ми з вами вже знаємо, що народні майстри України створювали справжні дива. А як вони це робили? Правильно, за допомогою інструментів. Давайте уважно подивимось, які саме інструменти були в українських майстрів і для чого вони їм слугували. Інструменти – це чарівні помічники, без яких не обійдеться жоден майстер. Наприклад, гончар користується гончарним кругом, щоб зробити гарні горнятка і глечики. Тесля має сокиру, рубанок, пилу, щоб з дерева будувати хати й лавки. Коваль працює з молотом і ковадлом, виковує підкови чи навіть решітки. А ще є вишивальниці, які не мають металевих інструментів, зате їм потрібна голка, нитка, пяльця і велике серце, бо кожен рушник і кожна сорочка не просто прикраса, а оберіг. Давайте більше дізнаємось про кожного ремесленника України. Це, діти, гончар. Гончарі виготовляли глиняний посуд, глечики, миски, горнятка. Їхнім головним інструментом був гончарний круг. Це така кругла платформа, яку обертають ногами або руками. Коли глина крутиться, майстер формує з неї посуд. А ще гончар мав різні маленькі дерев'яні або металеві палички з загостреним краєм. Ними він прикрашав вироби візерунками. Столяр і тесляр. Ці майстри працювали з деревом. Їхні інструменти – сокира, щоб рубати колоди, пила, щоб розпилювати дошки, рубанок, щоб зробити дерево гладким, молоток і цвяхи для з'єднання частин. Ці майстри за допомогою своїх інструментів будували хати, лавки, колиски, виготовляли ложки, скрині та багато іншого. Коваль. У ковальській кузні завжди було гаряче. Коваль мав горн – це спеціальна піч для розжарювання металу. Його інструменти – молот, ковадло, щоб кувати метал, кліщі, щоб тримати гарячий метал.
Коваль робив підкови для коней, цвяхи, ножі, замки, грати, навіть ковані ворота. Вишивальниця. Українські жінки завжди вишивали сорочки, рушники, серветки. Їхні інструменти прості, але дуже важливі. Це голка, щоб вишивати нитками, моток ниток, кольорові нитки для візерунків, пяльця, кругле дерев'яне кільце, яке натягує тканину, щоб було зручно вишивати. Кожен орнамент мав своє значення. Коло – це сонце, квітка – життя, хвиля – вода. Різьб'яр по дереву – це майстер прикрашав дерев'яні речі різьбленням. Його інструменти – ніж, різець, маленький, гострий для вирізання візерунків, долото, щоб робити глибокі прорізи. Майстер вирізав з дерева різні ікони, шкатулки, ложки, декоративні тарілки. Тепер, діти, ви знаєте, що кожен інструмент як чарівна паличка в руках майстра. Без нього не було б ні красивого рушника, ні глечика, ні вишуканої лавки. І хоча інструменти були різні, всі майстри мали спільну рису – любов до своєї справи.